І ще раз доброго ранку. Вітаємо вас, шановні глядачі, в етері "Ранку вдома". Як завжди, о цій порі ми з радістю зустрічаємо гостей в нашій студії.
Із речником Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петром Яценком ми поговоримо про змішані медичні комісії. Це інструмент, що допоможе швидше повертати до України важкопоранених полонених.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте.
Дякую.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну і одразу хочеться, щоб ви розповіли про такий додатковий інструмент для звільнення полонених, як змішані медичні комісії. От в чому полягає принцип їхньої роботи?
Ну, ми, як координаційний штаб, постійно намагаємося знайти нові інструменти для того, щоб звільнити наших захисників, захисниць з ворожого полону. І в Женевській конвенції про поводження з військовополоненими є така стаття, в якій йдеться про те, що можна створити медичну комісію, вона буде оглядати тих, хто в полоні, і для тих, в кого поганий стан здоров'я, поранення чи вони хворі, їх потрібно буде звільнити. І такі комісії взагалі історично були тільки двічі під егідою Червоного Хреста міжнародного. Це було під час війни у В'єтнамі і під час Ірано-Іракської війни. Ми схопилися за цю можливість як держава і організовуємо з українського боку таку комісію. І будемо намагатися, щоб і ворог, так само, який підписав так само ці конвенції, так само створив таку комісію і працював зі свого боку, тому що це можливість і нагода звільнити і швидше побачити наших оборонців вдома.
Скажіть, будь ласка, а що з цього приводу каже міжнародне право? Про досвід ви щойно сказали, так? Це була оці дві війни, а право стосовно?
Ну, власне, міжнародне право, міжнародне гуманітарне право, частиною якого є Женевські конвенції, воно говорить про те, що всі процедури виписані, і під час початку конфлікту має створитися така медична комісія.
Угу. Угу.
Відповідно, в неї входять два представники нейтральної країни. Це, приміром, може бути Швейцарія, один представник країни, яка утримує військовополонених, тобто України, І це лікарі, які ходять по місцях утримання, дивляться, в якому стані здоров'я перебувають військовополонені, роблять свої висновки і тих, хто важко поранений, тих, кому є підстави, їх можна буде репатріювати до їхньої країни.
Угу.
Угу.
І для нас, оскільки Україна постійно шукає способи, як, скажімо так, пришвидшити, так, стимулювати протилежну сторону для обмінів, тому що ми всі знаємо, що Росія – це не та країна, яка піклується про своїх. Їм потрібні стимули, вони дуже бояться міжнародного розголосу, і тому оце міжнародний, тобто ми задіюємо міжнародний механізм, проти якого їм досить важко якісь аргументи виставити. Якщо міжнародна організація, така як Міжнародний Червоний Хрест, Міжнародний гуманітар, який базується, діяльність якого базується на міжнародному гуманітарному праві, якщо він каже, що дивіться, Україна це зробила, і ви також маєте це зробити. І їм нічого буде сказати, вони мають чинити так само.
Угу.
У нас є багато наших оборонців, які важко поранені, які потребують негайної допомоги, і смислу утримувати їх в полоні немає жодного.
Угу.
І це механізм, який дозволить нам, ми віримо в це, дістати наших хлопців, наших дівчат.
Угу.
А розкажіть трошечки детальніше про змішані оці медичні комісії, як вони формуються, хто входить до їхнього складу.
Перш за все, це комісія, базова комісія, це три особи, принаймні три особи. Це два лікарі з нейтральної країни. За законодавством це бажано терапевт і хірург, тому що більшість поранень вони
Угу.
Угу.
потребують саме уваги хірургів. І третій представник – це так само лікар зі сторони країни, яка утримує військовополонених. Це так само може бути профільний фахівець. І достатньо трьох лікарів. Вони мають бути затверджені з обох сторін. Тобто дві сторони, які воюють, вони мають погодитись, що саме ці лікарі беруть участь в цих комісіях. І є кандидати.
Угу.
Звісно, якщо хтось із цих лікарів захворіє чи не зможе взяти участі, має бути ще такий запасний склад цих комісій, тобто шестеро, тобто три основний склад і ще три – це запасні гравці, які долучаються у випадку, коли основні лікарі не можуть з певних причин, за певних обставин відвідувати ці місця.
Угу.
Наприклад, Україна має спеціальний табір, де ми утримуємо російських військовополонених. Туди мають доступ міжнародні організації, журналісти періодично, і ми показуємо, як ми ставимося до наших ворогів, які прийшли до нас вбивати, гвалтувати, грабувати. Але ми, як європейська країна, ставимося до них гуманно. І ми вимагаємо такого ж ставлення від росіян до наших.
Скажіть, будь ласка, чи був вже досвід обміну з Росією важкопораненими полоненими до створення комісії?
Так, був такий, власне, з української ініціативи.
Угу.
Ми передали російській стороні спочатку 5 важкопоранених, це було навесні, і потім ще 5 важкопоранених, вони були репатрійовані, тому що, згідно з міжнародним законодавством, важкопоранені не обмінюються, їх потрібно просто віддати. І ми очікували, що країна-агресорка віддасть нам так само наших важкопоранених, оскільки в них вони отримують більшу кількість, ніж у нас, так? Тому що в перші місяці війни в полон потрапило значно більше українських військовослужбовців, на жаль. Так не сталося, тому що російська сторона віддала нам частину поранених, але дехто, кого вони віддали, вони не були важко пораненими. Тобто це був, скажімо, вони поставились до цього як до обміну, не як до репатріації. І ми, звісно, готові, оскільки ми підписували міжнародні конвенції, ми готові віддавати тих, хто транспортабельний, тих, хто з важкими пораненнями. Нам ці люди не потрібні, але нам потрібні наші. І оскільки ми вже почали цю роботу, ми постійно апелюємо до міжнародних організацій, ми створюємо таким чином тиск на росіян, і ці змішані медичні комісії – це вже офіційний спосіб для того, щоб добитися повернення наших, для того, щоб вони могли отримати ту допомогу, на якої вони так довго потребують, вилікувати їхні поранення, отримати протезування і всю ту любов, яку ми, як лікарі, як організація, як держава, як люди, як народ можемо дати нашим захисникам.
Угу.
А на якій стадії зараз процес впровадження змішаних медичних комісій?
Власне, зараз вони вже є вже кандидати. Міжнародний комітет Червоного Хреста до цього залучений. І фактично цей процес розпочався.
Законодавство, яке було прийнято в, власне, Третя Женевська конвенція про поводження з військовополоненими, вона була прийнята всередині минулого століття. Це 49-й рік. І терміни, які там прописані, вони досить великі. Приміром, комісія має відвідувати місця, де утримуються військовополонені, не рідше, ніж раз на півроку. Для нас такі терміни, вони досить великі. І так само ці комісії є певний час прописаний на створення, тому ми намагаємося якомога швидше це зробити, і ми це робимо. І ми сподіваємося, що вже найближчим часом ці комісії будуть працювати з української сторони, і ми вимагаємо того самого зі сторони країни-агресорки.
Ой, відомо, що для країни-агресорки немає ніяких правил, ніяких законів, ніякої гуманності, але дякуємо вам за те, що ви робите.
Та, дуже дякуємо за те, що знайшли час, прийшли до нас і все так детально і доступно розказали.
Дякую вам.
У нас в гостях сьогодні був речник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко.
Дякуємо.
І говорили ми про змішані медичні комісії як про інструмент, який допоможе якнайшвидше повертати до України важко поранених полонених. Дякуємо.